Лютий 24-го року. Війна в Україні, чи вірніше повномасштабне вторгнення, триває вже майже 2 роки. За цей час кількість кацапів, які стали добривами для нашої землі, сягнула 400 тисяч. І тут у мене виникає, знаєте, таке людське запитання. Наскільки питання людяності тут взагалі можна застосувати? Задля чого або во ім'я чого вони всі загинули? Можливо, вони нас ненавидять лютою ненавистю, настільки, що готові віддати своє життя, лиш нас вбити. А може, вони думають, що нас справді захопили американці і роблять з нас геїв та проводять різні експерименти. І вони, як старші брати, хочуть нас звільнити. А може, вони взагалі нічого не хочуть і нічого не думають, а як покірне стадо, як раби, виконують накази свого царька, свого рабовласника Путіна, і їм на все байдуже. Байдуже на своє життя, байдуже на наше життя. Не знаю, напевне, ми ніколи не взнаємо істини. Проте в усій цій ситуації мене цікавить і хвилює зовсім інше. 14 Нісана 30-го року Христос із своїми учнями зібрався на останню вечерю в своєму житті в такому форматі. Поміж іншим, він їм каже наступне.
Це сказав я вам, щоб ви не були спокушені. Із синагог виганятимуть вас. Надходить час, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене.
По своїй суті, це жахливі слова, які важко одразу зрозуміти. Адже сказане ним означає, що владу захоплять люди, які насправді Бога не знають. Але вони будуть твердо переконані в тому, що вони йому служать. І оця ревність по Богу, якого вони не знають, якого вони створили в власній уяві, буде настільки висока і настільки сильна, що вони вбиватимуть інших людей. Вбиватимуть тих, які думають трішки не так, як вони. При цьому будуть щиро переконані, що вони роблять богоугодну справу, що вони знищують єретиків, які відвертають увагу від Бога, які розповсюджують шкідливі єресі. Але слова Христа означає, що все буде з точністю до навпаки. Не будемо далеко ходити. Варто лише зауважити, що Понтій Пилат, римський намісник, жорстока по своїй суті людина, хотів відпустити Христа. А ті, хто повинен йому служити, хто повинен його захищати, хто повинен йому поклонятися як Месії, шукали його вбити. Це його народ, його брати, первосвященники, які призвані служити Богу. Вони шукали смерті свого Месії. А якщо сюди додати, що гоніння на християн почав Нерон лише в 68-67 рік нашої ери, майже 40 років після смерті Христа. А юдеї почали гнати християн одразу. Варто згадати такого апостола, як Якова, якого вбили саме вони. Варто згадати сюди Степана і Савла, який це оправдував. А якщо ми сюди додамо ще багаття інквізицій, де спалювалися люди за те, що вони сприймають і вірять в Бога трішки не так, як заведено було в той час, за те, що вони не сприймали папу римського як Божого намісника. Найбільш переслідування зазнавали саме християни, представники інших релігій, такі як мусульмани або які атеїсти, там, скажімо, того часу, вони не наскільки цікавили католицьку церкву, інквізицію, як її цікавили християни, які вірять трішки не так, як правильно, знаєте, як заведено. А як щодо хрестових походів? Знаєте, місія взагалі така шикарна, така, знаєте, богоугодна, така правильна, нести християнство. Тільки що це робилося з допомогою меча і крові, ну це, знаєте, це таке інше питання. Маразм хрестових походів дійшов до того, що в 1212 році в один з такий поход відправилися діти. 12, 13, 14 років. Знаєте, і вони щиро були переконані, що роблять правильно, роблять богоугодну справу, адже вони збиралися відвоювати Єрусалим у мусульман. Проте самі були жорстоко обмануті, і замість берегів Юдеї корабель їх висадив біля берегів Індії, де вони були продані в рабство. Кінець їх, напевно, незавидний. Сюди можна багато що ще додати. Ну, наприклад, час після реформації Мартіна Лютера. Завдяки ньому католицька церква почала розпадатися і почалися такі, знаєте, різні течії відбуватися в самому протестантизмі. І оці течії, вони ворогували між собою настільки, що навіть вбивали один одного. Можете про це також в історії подивитися, дізнатися. Жахіття. Християни, ті, які мають проповідувати любов, вони знищували один одного. Жахливо визнавати, але більшість війн мала саме релігійне підґрунтя, не бажання захопити чиєсь золото, не бажання захопити території, а вони мали саме релігійне підґрунтя. І мені дуже прикро визнавати те, що найжорстокіші війни розв'язували саме християни, верніше ті люди, які називалися християнами. І робили це з благими намірами в ім'я люблячого всемогутнього Бога, того Бога, який є любов. В ім'я Його вбивали інших людей. Та й зараз, якщо подивитися ситуацію в Росії, то РПЦшка, вона щиро переконана в тому, що вони роблять правильно, адже за їхньою думкою, за їхньою логікою вони захищають єдину істину, єдину правильну в світі церкву. Мабуть, керівництво Гундяєв і всі інші, вони здогадуються, що з чим, але прості люди, вони, знаєте, вони переконані, що вони роблять правильно. Отак справджуються слова Христа. Кожен, хто вам заподіє смерть, буде думати, що служить мені. В наші дні було багато сказано про те, що аби зараз церква мала таку владу, як в дні апостолів. Але я переконаний, що якщо зараз церква отримає таку владу, як в дні апостолів, конфесії один одного просто вони знищать з лютою ненавистю. Адже кожна конфесія переконана, що істина саме в ній, а всі інші помиляються. Більш того, я з болем визнаю і бачу те, що злість, ненависть і ворожнеча відбуваються навіть всередині однієї конфесії. Очевидно, люди забули слова Христа, де Він сказав: «І те, що ви мої учні, пізнають з того, що між вами буде любов». Він не сказав, що через те, що ви будете там досконало знати Писання, через те, що ви будете все детально розуміти. Він сказав, що через те, що між вами буде любов. На завершення я вас хочу закликати трошки угомонити свій гнів, свою ненависть і бути не такими радикальними в усіх питаннях, які ви бачите і які ви думаєте. До зустрічі!